Але якщо не прославить Бога, що спробує зробити диявол, він буде намагатися перешкодити нам робити те, для чого ми створені. І якщо ми покликані принести плід, то диявол думає: я зганьблю тебе, щоб ти зіщулився, щоб ти переймався тим, що будуть думати і говорити про тебе, люди, і ти не досягнеш свого богом даного призначення та потенціалу. Сором змушує вас відчувати, що з вами щось не так, і навколишнє середовище вам зовсім не допомагає. Ви стоїте біля каси в супермаркеті, і, як би добре, ви не виглядали, з усіх боків на вас дивляться обкладинки журналів, що кажуть вам, що ви недостатньо красиві, недостатньо стрункі, недостатньо розумні, недостатньо популярні. Усі ніби кажуть тобі, ти недостатньо хороший. А з появою соцмереж, це вийшло на зовсім новий рівень безсумнівно. Шеймінг в інтернеті неймовірно, як люди можуть публічно ганьбити одне одного, замість того, щоб захищати, бути добрими та люблячими. іноді це середовище непомітно затягує і нас, і замість того, щоб захищати, нести любов, благословення і милосердя, ми ганьбимо одне одного а сором впливає дуже згубно, навіть перебуваючи по той бік екрану, коли я сказала це слово сором. Ви напружилися і приготувалися захищатись, тому що ви постійно з цим стикалися. Люди казали вам, що ви недостатньо хороші, недостатньо гарні, що вас дуже багато, Зменши тон. Тебе надто багато. Ви занадто те або те, або недостатньо те чи те. І багато хто з нас приймає цей сором у своє життя, і сором змушує нас відступати, ховатися. Почуватися неповноцінним. Ви ніколи не відкриваєтеся повністю, тому що дуже переймаєтеся тим, що подумають люди. Можливо, вони подумають, що мене надто багато, бо мої батьки чи хтось у школі сказав, що я надто сильний. Ти надто любиш командувати. Люди тут у залі посміхаються, бо, напевно, багатьом з нас це казали. Отже, я пропоную вам. Серію проповідей що стануть для вас великою підмогою, тому що через них святий дух звільнить людей. Бо це була проблема номер один у моєму житті. у моєму житті немає нічого серйознішого, з чим мені довелося боротися, ніж проблема сорому. Я стала автором книги Вільна від сорому. Я написала її у 50 років, бо до 50 років я не вірила, що можу говорити про це авторитетно. Бо сором постійно змушував мене відступати, недооцінювати себе, ховатись, зменшуватись. Багато людей скажуть, кріс, я не можу в це повірити. Подивись лише на свої досягнення. Я виступаю по всьому світі, керую проектами А 21 та та Women, але насправді більшість досягнень це результат моєї боротьби з соромом. І якби я дозволила дияволу перемогти, не було б ані а 21 ані пропил вимен, ні телепередачі, і я б не стояла тут перед вами. Ви помітите, що ворог приходитиме і намагатиметься зганьбити вас саме в тій галузі, де Бог хоче використовувати вас, щоб підняти вас і вести до даних Богом долі та призначення. Отже, наше завдання позбутися сорому. Світ завжди казав: тобі має бути соромно, але я тут щоб заявити, тобі не має бути соромно. В ім'я Ісуса, ми звільнимо людей від сорому. почнемо спочатку. Як ви сюди потрапили? Як це взагалі з вами сталося? у першому розділі буття з 27 по 28 вірш писання каже «Так Бог створив людину за образом своїм, за образом Божим він створив його чоловіком та жінкою. він створив їх. Бог благословив їх і сказав, і створив Бог людину. За Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. Бог поблагословив їх, кажучи: зростайте і розмножуйтесь, наповніть землю і володійте нею. Пануйте над рибами, морськими і птахами небесними, усією худобою, усією землею, і усіма плазунами, які повзають по землі. Я хочу, щоб ви знали, що ми просто зараз маємо цю владу. Ми почнемо з цього місця, тому що тут слово Боже говорить про те, що ми з вами створені за образом Божим. Хто ви не є, де б ви не знаходились. Я хочу, щоб ви знали, що ваш прапрадід не був мавпою, яка ходила до перекоря, стриглася, голилася і сушилася феном. Ви були створені для особливого призначення. Ви були створені на образ Божий. У вас вкладено долю, призначену Богом. Ви наповнені цією даною Богом метою. Але якщо це прославить Бога, то що спробує зробити ворог? Він буде намагатися перешкодити нам робити те, для чого ми створені. І якщо ми покликані приносити плід, то диявол думає, я зганьблю тебе, щоб ти зіщулився, щоб ти переймався тим, що будуть думати і говорити про тебе люди, і ти не досягнеш свого Богом даного призначення та потенціалу. Я вірю, що частина мого призначення на землі полягає в тому, щоб допомогти людям позбутися сорому, щоб вони могли процвітати і виконувати своє Богом дане призначення. Це важливо. Мені було три. 33 роки, коли я дізналася, що мене вдочерили, це досить незвичайно. У 33 роки дізнатися, що ти не та ким себе вважала, що твої батьки не є твоїми біологічними батьками. Я дізналася, що мене залишили у лікарні. У моєму свідоцтві про народження немає імені. у графі Ім'я дитини написано Безименна та номер 2508 від 1966 року. Я багато років зазнавала жорстокого поводження з боку кількох різних чоловіків. Не знаю, чи був у моєму житті час, коли я не відчувала сорому. Він був моїм супутником повсякчас. Я ніколи не почувалася гідною. і тут я дізнаюся, що мене покинули в лікарні. Мене залишили після народження. Я лише номер. навіть імені не дали. Ворог повторював мені. Бачиш, Кристино, не дивно, що ти була просто номером. Твоя мати не хотіла тебе, вона навіть не дала тобі імені. Такі люди, як ти, заслуговують на приниження. Дивно, але цей голос може звучати у вашій голові. Без зупину через те, що з вами зробили, або що вам сказали, або сказали про вас, ви можете думати, що ви нічого не варті, що ви не маєте цінності. І коли я була ще в утробі матері, ворог наказав у будь-який спосіб зруйнувати моє життя, але Бог послав свого сина Ісуса Христа, померти на хресті, пролити свою кров і воскреснути з мертвих, щоб кожен з нас міг звільнитися від нашого минулого і прийняти нашу Богом дану долю та призначення. Немає нічого вище за те, що зробив для вас Ісус. Сором був знятий з вас, і ви зможете виконати своє Богом дане призначення, адже ми з вами створені за образом Божим. Ворог багато років намагався переконати мене, що я не вдаха, що моя мати не хотіла мене, але я взяла 138-й псалом і читала його знову і знову, доки не вивчила на пам'ять. Я не знаю, чи була я результатом зґвалтування, випадкового зв'язку. Чи перелюбу? Але в 138-му псалмі сказано: «Кристино, незалежно від того, як тебе зачали, я створив твої внутрішні в утробі твоєї матері. Ти чудово влаштована. І сьогодні я хочу нагадати вам, що ви шедевр створений на образ Божий. Можливо, ваша історія схожа на мою, і все своє життя. Ви відчували себе невдахою, бо думали, мої батьки мене не хотіли я є результатом зґвалтування. У моєї матері був побічний зв'язок, від якого я народився, і всі намагаються довести тобі, що ти випадковість, що ти не створений з особливою метою, що ти не маєш долі, і тобі має бути соромно за своє минуле. Ви не маєте цього соромитись, тому що Ісус взяв нашу ганьбу на хрест. А ми створені на образ самогутнього Бога. В нас вкладено дану Богом мету і призначення, і Бог створив нас для особливої мети. Сьогодні тут немає жодної випадкової людини в ім'я Ісуса.